Оружие убивает наших солдат. Нет экономики без политики и политики без экономики. И никогда не было. И пошли на штурм Кремля. Это имеет значение? Это вранье. А вы точно знаете, что из этой стали, которую вы туда поставляете, не делается это оружие, которое убивает наших солдат? Мне кажется, это был бы очень поучительный как бы для них этот момент. Очень. Но мы почему-то этого не делаем.
Ну, потому что есть политика, да, есть экономика, которая живет по своим каким-то правилам.
А вот это плохо, потому что, во-первых, Запад как раз демонстрирует, что нет политики без экономики и экономики без политики. Это первое. И второе, когда вы это демонстрируете э, своим, э, значит, дружелюбным партнерам, это одно. А когда вы демонстрируете это своим врагам, это совершенно другое. Враги воспринимают это как слабость. Как слабость. А что бы мы ни делали, как бы они все равно будут вот поставлять. Вот, например, эн эл эм ка поставляет им, так сказать, эту, как его, металлопрокат для Шкода в Чехию. А Чехия поставляет Украине оружие. А это оружие убивает наших солдат. Это, нет, это имеет значение.
А нам не поставляет ничего, да.
Это имеет значение? Это имеет значение. А вы точно знаете, что из этой стали, которую вы туда поставляете, не делается это оружие, которое убивает наших солдат? Нет, вы этого не знаете. Вы этого не знаете и знать вы этого не можете. Наверняка. Представьте себе, если бы мы еще тогда, когда они только ввели эти санкции, взяли и перекрыли бы эм эс пэ гэ. И вот Литва и Эстония остались бы без света в одночасье. Имело бы это значение для Литвы и Эстонии, для настроения избирателей? Имело бы. Имело бы. Умейте экономические рычаги использовать для политических, для политического давления. Я не вижу в этом ничего преступного. В конце концов, мы видим уже несколько лет подряд, как Запад использует экономические рычаги для того, чтобы дестабилизировать политическую ситуацию внутри России. Правильно, нет? Вот они зачем, так сказать, санкции вводят? Они санкции вводят за тем, чтобы здесь стало нечего жрать, чтобы здесь мы все замерзли и пошли на штурм Кремля. Вот для чего они вводят санкции. Вот для чего они вводят санкции, да? То есть они с помощью этих санкций рассчитывают оказать влияние на внутриполитическую ситуацию в России. Почему мы этого же самого не делаем? Я вам должен сказать, что мы и с Украиной этого не делали. Мы и с Украиной этого не делали, когда можно было на самом деле многие вопросы решить еще жесткими экономическими санкциями, мы этого не делали. Ну как же, так сказать, ведь это есть экономика, это и политика. Это кто сказал-то? Гайдар, что ли, какой-нибудь? Губошлеп, так сказать, да? Или кто это сказал-то? Это же ложь на самом деле. Нет экономики без политики и политики без экономики. И никогда не было. И никогда не было. Это вранье. Вот. Поэтому или вы умеете использовать все инструменты, значит, которые у вас есть, или не умеете, или не хотите. Но тогда, так сказать, ваша позиция выглядит не очень честной.
Долучаю зараз Романа Погорілого, співзасновника проекту Deep State. Слава Україні, пане Романе, вітаю вас.
Вітаю, героям слава.
Ну що, насамперед хотів би вам подякувати вам і колективу Deep State за те, що ви робите, зокрема, за надзвичайно важливі, детальні і об'єктивні карти. Ми завдяки цьому можемо плюс-мінус своєчасно орієнтуватися в тому, що відбувається по лінії фронту. Ще раз вам дякую і, відповідно, хотів би зараз перейти до аналізу найважливішого.
Дякую.
Так, ситуація на фронтах, ну, напевно, розпочнемо з ситуації на лівому березі Херсонської області. Так, я не знаю, де закінчується межа того, що вам можна говорити, а що ні, ну, але думаю, що розповісте все, що дозволено цензурою. Вам слово.
Е, ну, на лівобережжі Херсонщини ситуація незмінна. Е, важкі бої зараз йдуть, вже відомо про плацдарми, відомо про перекидання, але і ворог не сидить на місці, він так само перекидає, перегруповує свої війська, він застосовує так само артилерію, авіацію, еф пі ві-дрони, наносить вогневе ураження і так само підтягує техніку, тобто він реагує на події, які там відбуваються, і зараз в тому районі, в тій зоні ведуться дуже активні і важкі бойові дії, і вони продовжуються щодня і щоночі.
Якщо говорити про ситуацію в районі Кринок, що ви бачите, що бачать супутники?
Так, так само активні бойові дії. На жаль, про населений пункт сказати нічого не можемо. Він перебуває під окупацією ворога, але наші бійці роблять всю можливу роботу по звільненню території. Ведуться бої, відповідно, в околицях, постійно йдуть підсилення цих всіх сил, але ситуація, от, яка вона є на мапі, вона зараз такою наявною і залишається.
Пане Романе, а ворог перекидає, наскільки активно ворог перекидає резерви на лівий берег, на Херсонщину?
У них постійно йдуть якісь перекидання, якісь зміни, рухи, тобто вони там десь підсилюють, десь просто перегруповують, підтягують в тили. У них є сили, щоб битися, тобто там вмирає якась одна група, замість неї приходить інша, вибудовуються якісь нові позиції, і це відбувається не тільки на лівобережжі Херсонщині, це відбувається всюди.
Угу.
То сказати там, що вони просто когось підтягнули, вони там стоять, важко, тому що у них от така динаміка, тобто зага-, краще сказати загально, що от у них є постійні рухи, постійні передислокації і концентрація.
Пане Романе, хотів вас розпитати ще про інший трошки аспект. Ну, говоримо про те, що може бачити ворог. Так, вони послуговуються своїми тими чи іншими системами спостереження, використовують, я думаю, не лише свої військові супутники, але й супутники комерційні. Так? Я думаю, що в ваших експертних середовищах, ну, плюс-мінус ви володієте даною інформацією. Що може бачити ворог, наскільки детально він бачить і загалом наскільки він швидко реагує та оперує цією інформацією?
Звичайно, що ворог знає багато, і розвідувальна діяльність у них величезна, і є різні чинники від спостереження супутникових, там, з дронів, візуальних, до банально зрадників, які видають інформацію. На жаль, і такі випадки зустрічаються. Тому так само і працюють відповідні служби по тому, щоб виловлювати і працювати в цьому напрямку, не дати ворогу отримувати інформацію. Була колись інформація про те, що у ворога гірші можливості по супутникових відстеженнях, тому що в той час, як наші партнери, наші союзники можуть дивитися все більш-менш в режимі реального часу, у кацапів ця інформація доходить з певним часом, дуже часто виключно у фотофіксації. Але всіх можливостей ми їх не знаємо. Факт тільки залишається той, що володіють вони інформацією і досить обширною, на жаль, і вони теж над цим працюють, так само ведуть спостереження, і от, от так відбувається ситуація.
Пане Романе, яка ситуація на переправах з тимчасово окупованого Криму на Велику Землю? Зокрема, йдеться про той самий Перекоп, Армянськ і так далі. Що там?
Ну, ми знаємо про те, що в наших Збройних силах є вогневий контроль над всіма тими можливими якимось пунктами дислокації, логістиками. Тобто ми постійно відслідковуємо, вишукуємо, і ми бачимо, що ледь не щодня відбуваються якісь ураження.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.